Шановні учасники конкурсу, гості та батьки. Ми раді вітати вас сьогодні на міжнародному фестивалі конкурсі мистецтв Bulgaria Portal Fest у дитячому таборі «Мандарин». Можна поаплодувати, вони соромляться. Дякую. Кожен наш конкурс – це свято танцю, краси і таланту. В ньому беруть участь діти різних вікових груп. Вони представлять сьогодні різні стилі танцю. Також вони підготували вокальні та інструментальні номери. І всіх їх об'єднує одне – любов до мистецтва. Ми дякуємо вам, дорогі батьки, за підтримку дітей та сподіваємось, що вона висловлюватиметься в гучних оплесках як знак захоплення талантами наших артистів. Батьки є в залі? А можете дати шуму трошечки, щоб показати, як ви сильно підтримуєте своїх дітей? Добре, дякую вам. Кожен учасник нашого конкурсу отримає сьогодні призове місце та заслужені нагороди. Також нагородами та подарунками ми хочемо відзначити сьогодні керівників колективів, педагогів, репетиторів та постановників. Тож ми запрошуємо на сцену Єрмоленко Ліліану, Суслинець Юлію, Ганзнер Ніну, Мартиненко Людмилу, Хижну Ірину, Дзюбу Яну, Алєксєєву Валерію, Ванитель Анну та Барго Анастасію. Ми хочемо вам подякувати за той вклад, який ви робите для наших дітей. Саме завдяки вам діти мають змогу розвиватись, мають змогу втілювати свої мрії. Дякуємо вам. Можна підтримувати, тому що саме ці люди роблять ваших дітей кращими. Вони дуже багато зусиль докладають для того, щоб ваші діти виросли. Дякуємо вам. Невеличку мову. Не всі хореографи у нас сьогодні змогли бути присутніми, але ми всім, всім, всім дякуємо. І